Так, мікс малючок, тут будуть суто кофти і е, штанішки. Так, дивіться, всі штанішки у нас йдуть такі на двониточку. Е, До року небагато є. Е, всі класні. Є такі на, а, ось, на, ну, коротше, є тридцять-тридцять шість місяців. Ось такі для дівчинки модельки сплуталися. Значить, що по кофточкам? Кофточки у нас будуть і на двонитку, е, такі, і будуть утеплені, тому що для малючків все одно беруть щось тепліше. Так, такі будуть на двониточку, на три рочки, дуже класні. Кофтинки покажу. Ось ця йде, бачите, на байці, трошки утеплена, така саме укорочена модель класна, така в'язочка. Далі такі лосінки на двониточку, такий комплект також на старших дів- дівчаток. Такий ще один. Спортивочки. Спортивки всі класні. Такі, бачите, світшотик, такий на дівчинку, на двониточку. Так, ну те, що утеплено, я вам скажу. Там небагато, але є буквально кілька утеплених кофтинок. Ось така буде. А, ні, це також двониточка. Така, дивіться, яка класна, біленька. Така. Е, так, ну, в принципі, все. І оця буде утеплена, і все. Тобто тільки дві кофтинки утеплені. Всі інші такі класні на весну. Замовляйте.